З Южноукраїнською громадою ми почали співпрацювати відносно нещодавно, але вже дуже і дуже плідно, багато чого зробили вже разом і плануємо зробити ще більше. Сьогодні завітали до вас, сьогодні привезли вам такі от медичні рюкзаки. Давайте я одразу ж покажу, що воно таке. Ми надаємо вашій громаді двадцять п'ять медичних рюкзаків. Вони є повністю укомплектовані. Тут є все, що потрібно для надання першої медичної допомоги. Там, перев'язувальні матеріали, антисептичні матеріали, заморозка, степлер для зшивання там, небольших для надання першої медичної допомоги. Ми дуже і дуже сподіваємося, що воно е, ніколи вам не знадобиться. Ми дуже сподіваємося, що воно буде вам передано і так десь на складах буде е, там, лежати, е, <laughs> лежати і воно не буде потрібно, але е, якщо щось, хай воно краще буде, е, воно може врятувати чиєсь життя або здоров'я. Е, нам завжди подобається до вас приїжджати.
Вам.
Е, все дуже добре, організовано, класно, дуже за це дякуємо вам.
Дякую, вам також. Ну, е, ну, я думаю, що вони всім в нагоді будуть за сферами. Ми намагалися в громаді їх розподілити між тими, кому вони будуть, ну, найбільш необхідні і будуть використані в роботі.
Ви робите значний внесок для нашої перемоги, для людей, так як ми більше надаємо да, допомогу мирному населенню. От, і для населення, тобто ви можете бути впевнені в тому, що ми використаємо ваші е, медичні укладки за призначенням. От, дуже приємно вас бачити, приємно, що е, ви не об'їжджаєте нашу громаду стороною, наші служби. От.
Ну, в першу чергу я хочу подякувати вам е, за вашу безпосередню допомогу для нашої громади, як для мешканців, так і для наших структур, е, які знаходяться в нашій громаді. Вони забезпечують нам порядок, завжди готові прийти на допомогу. Я хочу вам подякувати, що ви також е, відкликаєтесь на е, ті потреби, які е, є в нашої громади. Це і ті ж буржуйки, і пілети, і продуктові набори для наших мешканців. В мене ж не згасає надія на подальшу співпрацю.
Вона буде обов'язково.
Одним з, ну, скажімо так, проєктів це ФАП, який планується, ну, ФАП, лікарня, то амбулаторія.
Амбулаторія.
<clears throat> Це, ну, скажімо так, один з ключових моментів нашої співпраці, і що потрібно, да, від нас буде зробити, ми готові в найкоротші терміни це все робити, аби для того, аби цей проект реалізувався для наших мешканців якнайшвидше.
Все, що потрібно.
Я думаю, ви з свого боку також готові в найкоротші терміни здійснювати ті чи інші процеси, які потребують для завершення даного проекту.
Так, звісно.
Ну і в подальшому будемо, я думаю, що наша співпраця, вона вже на сьогоднішній день показує певні результати, да? І е, в подальшому також е, будуть результати. А, ну, я думаю, як для нас, так і для вас найголовніше – це подяка від людей.
Це найголовніше.